Самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі Розпаковка продуктів. Досить таки доречне відео, тому що цікаво переглянути потім, з якимось час пройде, подивитись на ціни на продукти. Це остання, мабуть, покупка в цьому році, і таких цін вже не буде. Такі ціни вже залишаться в 24-му році. Тому що в 25-му буде все набагато дорожче, з тим, що ми дивимося з вами, що все дорожче, особливо перед святами. Дуже дивно за кордоном. От мені пишуть знайомі, що коли починається якесь свято, то в них є сконти, якісь розпродажі, уцінка, торгові марки один між собою, знаєте, як то говорять, один перед одним робить якісь акції, щоб купували їх продукти, роблять якісь акції, знижки, два по ціні одного. Ось. А у нас навпаки, свято, о, значить, виробник, постачальник продуктів робить ще надбавку, щоб можна було заробити, тому що коли ще не заробимо, як на свято. Да? Ось. Добре, розпаковка продуктів. Ви просили, я роблю розпаковку. Значить, тут у нас Сільпо, АТБ. Ну, давайте все по черзі. Все по черзі подивимось. Зараз хвилинку. У мене ж тут ціла купа всього. Так, купив чорну воду, це мені хай буде на цей, може, на <laughs> Новий рік. Хай буде чорна вода. А знаєте, і так забуваєш деколи, а потім приходить Новий рік, сидиш і думаєш, боже, на що я стільки того всього купив? Взяв сок Джафа, ну, нектар, вони зараз дуже хороші по ціні. Томатний 50, фруктові по 52 гривні. Ну да, дійсно, ну хороша ціна, що я можу сказати. Це все в АТБ. Так, ну, я думаю, що господинки також брали ананаси, шматочками взяв у сиропі своя лінія. 57 гривень, це найнижча ціна, що я бачив на сьогоднішній день. Ананаси. Так, взяв, я дуже люблю капусту, цю пелюстку, дуже її полюбляю, не знаю, як ви, але я чомусь зимою от дуже полюбляю цю капусту пелюстку. 400 грамів вже 56 гривень. Я коли перший раз купив, у мене десь там ціна закарбувалася в районі 40 з чимось, а вона вже 56. <laughs> Собі можете уявити. Так, взяв шпроти, не знаю, хай буде, в мене шпротів немає. Своя лінія, велику баночку, 65 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки, там вони якось з копійками коштує. Так. На чарівній поличці взяв сир 9% жирності, 52 гривні. Ще я говорю так, чарівна поличка, хто не знає, це товари зі знижкою. Стоїть окрема поличка, де можна купити той чи інший продукт Зі знижкою 25, і якщо вам пощастить, навіть сьогодні було 50%, дуже багато товарів зі знижкою 50%, але ну, все є, здається, нічого не треба. Взяв маргарин, буду пекти щось. Хочу якийсь зробити пляцок, не знаю, спробую. Хай буде, в холодильнику завжди треба буде. Своя лінія 22 гривні. Ось, ну і що я хочу сказати. Я шиканув. <laughs> Я шикую раз у рік. Взяв оцю ікру, лососева ікра горбуші. Тут 100 грамів. Дивився інші марки дорожчі, і 80 грамів. Ось, 230 гривень. Ще акція в АТБ. Хто ще не купив, не придбав, можна взяти. Не знаю, чи буде добра. Вже відкрию, буду знати. І промгрупа, моя улюблена промгрупа, взяв ось таку на торт, тортівниця 149 гривень. Хай буде. Деколи, знаєте, лишається якийсь чи торт, чи ще щось, і воно стоїть в тій коробці некрасиво, так. А хай буде ось така тортівниця. Так, це в нас АТБ далі. Зараз вийшли ось такі новенькі пиріжки, зараз я вам покажу, секунду. Ось пиріжок з шоколадом. Вони по 12 і по 11 гривень. А дивіться, і вага така немаленька, 85 грамів, не такий вже і маленький, можна на перекус. Взяв з маком, не знаю, що за фірма. Так, фірма Рома, сімейні цінності. І взяв два з полуницею, 75 грамів також. А один я якийсь з'їв зі Спанч Бобом, який не пам'ятаю, я поки їхав в маршрутці, то один з'їв, спробував. Ну, знаєте, написано пиріжок, але вона як булочка. Як булочка, і всередині досить так немало начинки. Мені сподобалось. Нормально, можна брати. Сметану взяв, ще лишились у мене вареники. Ось тому буду їсти вареники зі сметаною. Дві упаковки взяв. Я дуже люблю сметану «Своя лінія», я вже не раз говорив, що вона смачна. Якщо ви не пробували, спробуйте, але купуйте 20% жирності. Тому що я один раз взяв 15% жирності, ну зовсім не те. Дійсно хороша, густа, смачна, солодка, 24 гривні 200 грамів. Але я купую, коли є акція, оцю велику 400 чи 450 грамів, не пам'ятаю. Ну, вона дешевше виходить.
Так, і дівчата, господинки, хто готує ось таку лазанью, листи для лазаньї, Делюкс, зараз вони по 56 гривень зі знижкою 40%. Подивіться, хто також любить таке щось приготувати, обов'язково візьміть, тому що це дуже-дуже хороша ціна. Я навіть не озвучую ціну, я був в іншому магазині, скільки коштує <laughs> ця лазанья, більше сотки. Не знаю, чому така акція, 500 грамів, але до 27-го року. Термін придатності добрий, тому я взяв дві пачки одразу, думаю, хай буде. Ну, хто дивиться мої відео на постійній основі, той не пропускає жодної акції. І як я завжди наголошую, зверніть, будь ласка, увагу. Це значить, я говорю, що це найдешевша ціна, там, чи на той, чи на той продукт, вона найдешевша. Адже я вже постійно в цих магазинах, вже до цін я звик і знаю, яка ціна дешевша, яка, де дорожче. І тому така от підказка від мене для вас. Дякую вам дуже. Так, не пам'ятаю, скільки Фрекен Бок, чесно, не пам'ятаю, закінчилась у мене плівка, дивно, завжди в мене то це все є. А цього разу у мене закінчилась плівка, я поліз у свої шухляди, пошуршав, немає. Не пам'ятаю, скільки коштує. Я не пам'ятаю, де я її купував, чи в АТБ. А, я її брав у Сільпо. Да, у Сільпо зараз почалась акція. Там теж на неї хороша ціна. Скільки ціна, не пам'ятаю. 20 метрів. Але якщо хтось дивився відео, то й пам'ятає. Ой, чекайте, то вже Сільпо. І ще взяв в АТБ оцю шоколадку, дуже хочу спробувати. Це Міленіум, тут 100 грамів, молочний шоколад, по 44 гривні. Спробую, потім на відео вам обов'язково розкажу. Ну і, звичайно, моя улюблена, дуже полюбляю оцю паприку копчену мелена Каміс. Взагалі, ця вся продукція Каміс, приправи дуже-дуже смачна. Ну, принаймні, мені подобається. І взяв дві пачки розмарину. Я коли готую смажену картоплю, додаю в кінці оцей розмарин. Я, так, знаєте, беру таку дрібочку, в руках добре помну, помну, посипаю і відкривається дуже смачний аромат розмарину. Ну, це хто любить, це так, знаєте, на любителя. Так, це у нас було АТБ. І давайте зараз я вам покажу, що із Сільпо я придбав. У Сільпо я взяв гілочку бананів. Я люблю, коли... Так, обережно, мені ж треба, щоб вони не поламалися, правда? Я люблю банани, коли вони трішки такі коричнуваті, вони більш солодкі, по 58 гривень за кілограм у Сільпо банани.
Зелені яблука, вони по 40, ну, по 50 гривень за кілограм. Вони дуже смачні. Вони мені настільки смакують, оці яблука. Дуже соковиті, файні, дуже хороші, добрі. Так, взяв я по 69 гривень мандарини. Мандаринів набрав тут 2 кілограми. Опа! 2 кілограми мандаринів. Думаю, якраз йде новий рік, буду в хаті сидіти. І знаєте, щоб не налягати на тортики, думаю, краще з'їсти фруту, правда ж? І взяв 2, тут навіть трішки більше, ніж 2 кілограми, апельсини. Я навіть не підніму їх, ой-ой-ой. По ціні 62 гривні. Ось. Апельсини по 60 чи по 65, не пам'ятаю. Трішки більше, ніж 2 кілограми. Треба мені морква по 24 гривні. Брав не миту, брав брудну. Хай буде. <laughs> І лимон. Чай з лимоном, з бергамотом. Це, мабуть, саме найсмачніше. Так, далі сільпо щедро соус сацебелі, 21 гривня. Хтось зараз каже, боже, скільки він їсть, як в попередніх коментарях пишуть. Не розумію я цього. Невже ви думаєте, що я це з'їм за один чи за 2 дні? Чому ви так пишете, скільки він їсть? Мені цього хватить навіть до нового, навіть на новий рік і після Нового року ще це все залишиться. <laughs> Так, добре. Ось так, щоб вам було краще видно. Взяв от така печення, м'ясо з картоплею по-українськи 500 грамів. Це від Верес. Якщо би було по повній ціні, звісно би не купував. Вона вийшла по 75 гривень, дві баночки. Ось можна, коли не буде що їсти вдома. Точніше, не то, що їсти, а коли не буде часу приготувати, а таке в мене буває дуже часто, можна відкрити і одразу приготувати, ну, в мікрохвильовці розігріти. Верес все дуже смачне. Не знаю, як вам, але мені Верес дуже подобається. Буквально все. Взяв ось такий чай, давно його не купував на кип'яток. Тут якась смородина, якийсь мохіто. Думаю, хай буде по 20 гривень. Зі знижкою 50% взяв ось такі сардельки від Фаро з молоком.
По 46, за 46 гривень мені вийшла оця ціла упаковка. А тут у нас 710 грамів. 710 грамів на 46 гривень. Добре ж, добре, зекономив 50%. Це про те, що я вам говорив, що я дуже часто купую такі продукти, де наклейки там 25, 35, 45, ну, в залежності які. І 50 дуже рідко, але є. Тому я думаю, хай буде. Я навіть їх половину заморожу, а половину собі залишу. Нічого з ними не буде. Там один день ще лишився термін придатності. Так, далі. А далі у нас буде Єва. А в Єві я спеціально взяв оцю сіль. Бачите, Утера, це їхня марка, сіль морська для ванни. Вона була зі знижкою, лаванда, тут 500 грамів. І я заплатив, аж сюди чути, аж чути сюди. Я заплатив за неї 32 гривні. Ось, вона була на кешбек. Зараз я скажу, що я купив за кешбек, цей, який мені нарахували в Єві. І взяв ще ось такі олійки для душу. Я спеціально взяв, щоб мені нарахували кешбек. Ось, а ці олійки тут також 500, ні, 300 мл. Так, а ціна, де ж ціна? Ціну я ліпив. А, ось. По 60 гривень вони зі знижкою. Хочу сказати, що на олійку для тіла дуже добра ця ціна. Ось, і в мене був кешбек, оцей на другий день мені нарахували. І я купив за цей кешбек Фейрі. Взяв ось такі дві бутилки великих Фейрі 1,5-літрові. Пам'ятаєте, була акція в магазині Єва. Купуєте одну Фейрі і друга зі знижкою 50%. Тобто, якщо рахувати одну пляшку і другу зі знижкою 50%, вони вийшли мені б за 276 гривень. Але з тим кешбеком, який я мав, я заплатив за дві пляшки 138 гривень. Тобто 138 гривень мені вийшли дві 1,5-літрові пляшки засобу для миття Фейрі. Я дуже задоволений. Якщо вже економія, то повинна бути економія справжня. Ви повинні пам'ятати, я цей ваніш купив в Аврорі за 99 гривень. Велика пляшка, цілий літр. Такої ціни взагалі ніде нема. І я вам обіцяв показати, що я купив в магазині Sinsay. Пам'ятаєте, ми з вами ходили, там розпродажа була, усе за пів ціни. І хочу вам показати, що я купив.
Взяв я ось таку дерев'яну прикрасу Christmas, вона в мене стоїть на поличці. Я дуже задоволений. Вона зі знижкою 55%, 99 гривень. І ще я взяв свічку ось таку, вона мені дуже-дуже сподобалась. Зараз я вимкну світло і увімкну, точніше, це не свічка, а свічка всередині, а це свічник. І подивитись, яка краса. Ось така краса, дивіться, тут зимове, мабуть, святкове місто, світиться все. Якщо його обертати з різних сторін, нічого не повторюється, усі хатинки різні. Це досить цікава свічка, вона мені дуже-дуже сподобалась. Вона в мене стоїть на тумбочці для телевізора, ну, біля телевізора. Я завжди часто кидаю на неї погляд. Ціна зі знижкою, зараз вам скажу, 59 гривень. Також хочу показати вам свій декор. У мене цього року ось такий декор, трішки по-інакшому. Зробив такий, знаєте, оливковий зелений з білим кольором. Спокійні, спокійні такі кольори. До речі, здається, казали, що на рік змії повинні бути десь приблизно ось такі світлі кольори. Не треба нічого яскравого, червоного. Ось тому я ось так поставив собі, задекорував стіл на кухні. Ось це моя поличка на кухні. Також зробив в таких білих кольорах. Там ще ангелок світиться, але треба батарейки. І оці також світяться. А це моя ялинка, яку я придбав в Юску з хорошою знижкою. Я дуже задоволений. І тут ще в мене такий стоїть Санта. <laughs> Тільки як він вмикається, я вже забув. Такого Санту мені подарувала мій спонсор каналу Наталя. Дякую дуже. Ось такі мої покупки. Дякую за вашу увагу. Як завжди, хочу також вам побажати економних покупок, всього найкращого і до наступних відео. Нехай у вас все буде якнайкраще.